Сьогодні Кременчук провів в останню путь славного сина українського народу, справжнього героя, солдата, гранатометника стрілецького відділення Євгена Перестенка. Вірний військовій присязі та українському народові, він мужньо виконав свій військовий обов'язок, віддавши життя за Україну, її свободу та незалежність.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з загиблим в російсько-українській війні солдатом Перестенко Євгеном Миколайовичем тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, мав матір, дружину та сина. Призваний на військову службу під час мобілізації десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду гранатометник стрілецького відділення. Загинув вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області.
Євген Перестенко лишив по собі глибокий слід у серцях людей, які мали честь знати його і познайомитись з його мужністю та самовідданістю. В пам'яті кожного захисник залишиться доброю та світлою людиною, яка завжди могла підтримати та допомогти.
Хлопець він був дуже доброзичний, гарний, дуже людина позитивна, дуже хоро- хороша людина. Дуже тяжко ж. Хлопці гибнуть.
Подвиг Євгена Перестенка завжди нагадуватиме нам про ціну свободи і мирного спокою. Ми пам'ятатимемо про нього як про справжнього героя. Вічна пам'ять захиснику. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.